Мені больно!
Вийдіть з машини.
Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти! Мені больно, що ти мене ногу пусти! Мені больно, кажу, пусти!
Я вас не
Мені больно, ногу, блядь, пусти! Пацани, ви знімаєте?
Да,
Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яке ти маєш право!
Снимайте на камеру, пацаны.
Пусти мою ногу!
Ви затримані.
Пусти, кажу, мою ногу, мені больно! Та що ти робиш, мені больно! Та мені больно, що ти робиш? Що ти робиш? Мені... Та мені больно!
На живі.
Все, все.
Законна поліцейська
Я кажу, пустіть!
Лягай на живіт.
Я кажу, мені больно!
Лягайте на живіт.
Я кажу,
Настя, газом.
та пустіть, мені больно!
Газом.
Ты куда брызгаешь?
Папа, закрий двері!
Сука, тварь.
Визивайте мені. Дура, без слабо. Менті визивай.
Сука, дура, брызгаешь!
Менті визивай. Все, визивай.
Я не можу, я...
Сука.
Папа, давай! Папа! Ты куда? Ты куда?
На пол,
Папа. Папа.
На пол!
Від отриманих вогнепальних поранень той загинув на місці. За цим фактом порушене кримінальне провадження, а керівництво Нацполіції призначило службове розслідування правомірності застосування патрульним поліцейським табельної вогнепальної зброї. На цей момент, варто зауважити, патрульних відсторонено від виконання обов'язків.
У Дніпрі сталася страшна трагедія. Прямо сьогодні поліцейські не стримались і, сталася страшна трагедія. На очах у дружини, на очах у дітей чоловік сидів у Ягуарі, тобто в нього все було абсолютно, їх, напевно, зупинила поліція, вчинився галас, скандал, жінка кричала, знімали, її витащили з машини, він пішов захищати, драка з поліцейськими і все. І далі трагедія.
Ви знаєте, 18 серпня 2023 року, сьогодні 29, після того, як в Одесі сталася неприємна ситуація, коли чи то військовий, чи то представник ТЦК побив, сталася драка. Я тоді написав: не буруйте, тримайте нерви максимально при собі, тому що зараз всі на взводі. І все, що ви можете зробити, це поставити своє життя під непотрібну небезпеку. Я написав це 18 серпня, а сьогодні 29-го сталася трагедія, якої могло не бути. Могло не бути, якби ми були стриманіші. Всі, всі в своїх емоціях. Бо час такий, час такий. Бережіть себе, обов'язково бережіть себе. Запам'ятайте це. Інколи проблему можна вирішити, якщо ви тримаєте нерви при собі. Навіть якщо не праві ті, хто вас зупинили і хто вас намагаються вам щось вручити, можливо, або штраф якийсь виписати. Не спасе Ягуар, не спасе.
Сьогодні поліцейські в Дніпрі вбили тіпа, який їхав п'яний з дітьми. Він щось наче вискочив з машини, почав їх бити. І я от не знаю, чи можна в таких ситуаціях поліцейським вбивати людей.
Те, що сьогодні сталося, це вже край. Я сподівався, що коли керівництво МВС та других структур, коли залишали тут співробітників, що вони будуть обороняти, охороняти та всіляко захищати наших близьких та рідних. Але сьогоднішній інцидент, той, що стався, Коли патрульні застрелили просто так чоловіка беззбройного. Ви знаєте, я навіть не здивуюсь, якщо в нього при їх розслідуванні знайдуть якусь отягощаючу або зброю, або ще якусь фігню. Ви ж геть зовсім з глузду з'їхали? Ви себе тут хазяївами бачили? Ні, мабуть, пора. Збирайтеся. От дивіться, я зараз збираюся, переодягаюся. Всі, хто мене знає, мої близькі та рідні, вони основні мої підписники, а вони знають, що я дуже часто видвигаюся в сторону бойових дій на передову лінію. А ви збираєтеся всі, шикуєтеся та за мною слід в слід, блядь. Вже, сука, потеряли края, блядь, береги, блядь. Ви тварі, блядь, натуральні тварі, сука. І ніякі відмовки вас не спасуть.
Бачили, що в Дніпрі патрульний застрелив чоловіка на очах у дітей і у його дружини. Там заголовок, що чоловік напав на патрульну і на патрульного, і той застосував зброю. Але є відео, як видно, що поліцейські застосували силу, витягнули з людей з машини, почали їх бити. І потім, коли чоловік накинувся захищати свою дружину після того, як патрульна її там скрутила, інший поліцейський вистрілив 3 рази в цього хлопця. Де перший попереджувальний в повітря і чому він не стріляв по ногах? Чому він одразу випустив 3 кулі на ураження?
Ви могли на моїх каналах переглянути відео, як мусор застрелив батька родини. Чому я кажу мусор? Тому що для мене поліцейський це той, хто захищає людей. Поліцейський той, хто воює за людей, той, хто розкриває злочини, а той, хто вбиває людину і бикує на людей, той мусор. Це так, для того, щоб зняти всі питання. Так от, подивіться уважно відео. Розказують, він був п'яний, за кермом їхав поліція. Подивіться уважно відео. За кермом сиділа його дружина, яку витягували за ноги. Вона просила: не чіпайте мене, я вийду, похер. І її витягували, потім хотіли кинути на живіт. В результаті чоловік вступився, виникла сутичка, і поліцейський застрелив його трьома пострілами, вбив насмерть. Він міг стріляти в ногу, в кінцівку, куди завгодно. Він вбив людину, він вбивця.
Зроблено це було цинічно на очах в дітей. Перед цим його колега пирскала газом через відкрите скло в обличчя двох діток, які сиділи на задньому автомобілі. Вдумайтесь в цинізм. Їхала родина, її зупинили, виник конфлікт, тягнули жінку, застосовували до жінки силу. Коли чоловік вступився, застрелили батька родини на очах у двох дітей. Потім поліцейські брехали, що жінка туди приїхала з дітьми, розповідали це журналістам, що він був п'яний за кермом. Друзі, він не був за кермом, це видно з відео. Припиніть захищати покидьків. Всі, хто захищає покидьків у формі, поставте себе і своїх дітей на місце цих людей. Якщо поліцейський перевищує повноваження, він стає мусором. Тому вимагаємо негайного затримання і арешту того, хто стріляв, і відсторонення керівництва поліції Дніпра і Дніпропетровської області. Чому? Тому що вони покривали вбивцю. Тільки тоді, коли у таких випадках поліцейські нестимуть відповідальність, тільки тоді ми зможемо говорити про правову державу і про захист людей, і про те, що мусора перетворились в поліцейських. Слава Україні і
Своим полномочиям и убил человека. Реакция народа была очевидна. Я подчеркиваю, народа, но не населения. Сегодня коп в Днепре застрелил мужчину, который ехал со своей женой, со своими детьми в автомобиле. Прав он или не прав, это уже разбирается ДБР и следственные действия. Но имел ли коп право застрелить человека без оружия, это уже десятый вопрос. Ты можешь со мной не соглашаться. Но сегодня это был мужчина, которого застрелили на глазах у его детей. Завтра на его месте будешь ты. Всегда так происходит. Сначала делают, смотрят на реакцию людей. Если народ молчит, значит, дальше продолжаются такие действия.
На відеоролику показано, як той чоловік взагалі тихо сидить, дивиться на ситуацію. Я так розумію, він дійсно був під чимось. Тому що я, особисто моя думка, я б не дивився, якби там чіпались до моєї дівчини чи дружини, якби її хтось зачепив. Ось, насамперед, друге, поліція застосувала табельну зброю. Він не вистрілив ні в повітря, ні кудись іще. Він відразу вистрілив в людину. Він не попередив насамперед, що він буде стріляти, щоб він заспокоївся і ліг на землю. Не було попередження.
Ось, плюс я бачив по відеоролику, що все ж таки у бійці чоловік перемагав, а ці патрульні були занадто слабкі, фізично складені, так? Також потрібно зараз зробити переатестацію з кожного поліцейського. Кожен поліцейський повинен пройти фізичну підготовку, як робиться в Америці. Для чого це зроблено? Для того, щоб у разі чого, щоб можна було за себе постояти без застосування зброї. Максимум це перцовий балончик. Хоча в Америці кожен поліцейський, на кожному поліцейському провіряють той балончик, і щоб він розумів дію його застосування. Далі. Щоб та людина насамперед, щоб кожна людина, йдучи до поліції, проходила психологічний тест стосовно і проходила його потім повторюючи, тому що це дуже важливо. Зараз ця людина застосувала зброю, скажімо так, на емоціях, на стресі, швидше за все. Ось, але так як він не стримався, чи в нього слабка психіка і так далі, тобто він не повинен був служити, відверто кажучи, не бути на своєму пості. Тут повинні бути притягнуті його керівництво, насамперед, яке взяло його працювати до себе на службу, з якими умовами, як він фізично пройшов, як він психологічний тест пройшов. Ось. Тому тільки цього чекаю, щоб це вирішилось. На жаль, людина дійсно померла, діти залишились без батька, але підбурювання до бійки так само зі сторони дітей було. На відеоролику чітко зафіксовано.
Должны вроде как ее защищать, вероятнее всего, ее и отнимут. Я про полицию говорю, если что. А поэтому, чтобы уравнять шансы, оружие должно быть у всех. И у всех должно быть право на самозащиту, потому что свободный человек в свободной стране имеет полное право на защиту своей жизни, жизни своей семьи и жизни окружающего, если того необходимо. И только раб не имеет права использовать оружие. Вспомните историю, например, Египта. Вот в Египте были такие интересные мечи в виде полумесяца. И суть мечей была в том, что они позволяли бить за щит. И такие мечи были только у личной охраны фараона. Другим же эти мечи использовать строго-настрого было запрещено. Почему? Потому что они были рабами. Здесь то же самое. У правящей элиты есть оружие, а у обычных смертных нету. Почему? Потому что, а не дай бог, обычные смертные начнут применять это оружие против правящей элиты.
Поэтому в Украине должен быть закон об оружии и закон о самозащите. Только так. Если этого не будет, то, ребята, мы <laughs> живем тогда не в свободной демократической стране, а в тоталитарной стране, где правят узурпаторы и убийцы.
То есть насмерть. Там, где за рулем была женщина, потом что-то у них там какой-то конфликт произошел непонятный, да, в итоге этого человека вытеснили с машины или там вытянули, не знаю, как это правильно называется. Неважно, но сам факт, конфликт был, но это в скобочках, да, но по факту человека уже нет, человека убили как бы. Теперь у меня вопрос, как набирают правоохранительную структуру, то есть тех людей, да, то есть полицейских, какие они тесты проходят, как они проходят подготовку, как они знают законы и так далее. Потому что если есть военное положение, это не значит то, что можно всех вытягивать с машины, просто наказывать, топтать просто каблуками, ботинками и так далее. У нас в стране демократия. Если мы будем просто отпускать эту ситуацию, это будет очень плохо. Поэтому я надеюсь на ваше мнение, на ваши комментарии. Жду в личку. Всем пока, всем доброй ночи, всех обнял. До связи.
При его семье, при его ребенке. Я не хочу, например, жить в такой стране, где такое происходит. Это немыслимо, это безумие просто.
Навіть тоді, коли вам це розпорядження буде видаватися незаконним, ви його все рівно повинні виконати. І ви не вправі вирішувати, чи це розпорядження законне, чи незаконне. За невиконання розпорядження працівника поліції існує адміністративна відповідальність, передбачена статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Спочатку ви повинні це розпорядження виконати і не аналізувати його, чи воно законне, чи воно незаконне. Це не ваша прерогатива, це прерогатива суду. А потім, чим би це не закінчилося, чи притягненням вас до відповідальності, чи ви мирно розійдетеся, чи розійдетеся з працівниками поліції, ви маєте право оскаржити ці дії працівників поліції до Державного бюро розслідувань, до суду, до управління внутрішньої безпеки поліції, до вищого керівництва Департаменту патрульної поліції Національної поліції України. Але це буде потім, коли ви це розпорядження виконаєте.
Адже сьогодні цій сім'ї, яка втратила свого чоловіка, свого батька, законно батько діяв чи незаконно, але він вже не живий. Його вже ніхто не воскресить. Він уже в могилі, на тому світі. Тому, щоб зберегти своє життя, завжди виконуйте законне розпорядження поліції.